Добрий день, мене звати Альона, я з села Юрівка Миколаївської області.
Скільки вам років?
Мені тридцять п'ять років. Е, Я
Діти є у вас, да?
е, так, у мене є двоє дітей, одинадцять і шість років.
Угу. А у вас затопило хату, да?
Так, внаслідок Каховської ГЕС.
Ага, приблизний рівень води, який буде?
Ну, думаю, що тут вам покажу. Ось, тут видно мітки.
Угу. Це десь більше метру води було в хаті.
Так.
Угу. Друзі, ми хочемо подякувати Першій Слов'янській церкві е, міста Сакраменто за такі предоставлені пальники. От, вони дуже класно гріють і видно, от, і сушать стіни, які от, е, намочили, і нужно висушити, щоб потім робити ремонти. Дуже дякуємо за вашу турботу і за вашу підтримку для цих людей, яких стільки багато біди. От. Трапилось, і меблі тут затопило, от, і речі, і багато чого, що залишилось в домах, потопило. І е, цим людям потрібно також меблі. Може, у вас ще якісь є потреби, скажете?
Е, якщо можна, ну, газові прибори, так як у нас, ну, хоча б таганки.
Угу. Це пічки, да? Угу. От. Е, може, ще щось?
Ну, так, так, не знаю. Стараємося обходитися чим є.
Да, якщо є, буде можливість допомогти в будівельних матеріалах, е, ми трошки допомогли цим людям, але ще є потреба, бо коштовність їх дуже велика, а роботи багато. От. Це приблизно так от все тут виглядає. Щиро, ще раз вам дякуємо. Хай Бог вас береже і допомагає вам теж. Всіх вам благ з Богом.